Роботи на міському сміттєзвалищі ведуться досить швидкими темпами. Ще тиждень тому тут було не проїхати, не пройти через купи сміття. Зараз же тут дорога вже вільна для транспорту. Працівники працюють зранку до вечора, прибираючи ці гори бруду. п'ятнадцятого квітня на сесії міської ради сміттєзвалище було вирішено взяти на баланс міської ради. А з кінця квітня на смітнику працює техніка. Прибирають прилеглі території. Призначено людину, яка має відповідати за порядок на сміттєзвалищі, щоб люди не вивозили і не викидали сміття там, де їм заманеться.
Найближчим часом буде встановлено шлагбаум, буде встановлений невеличка будка для того, щоб працівник з благоустрою сміттєзвалища знаходився в цій будці і вів журнал учоту всіх цих відходів, які привозяться на сміттєзвалище. Значить, зараз міська рада працює над питанням, над питаннями оформлення лімітів на сміттєзвалище на дві тисячі дванадцятий рік. Значить, робота в цьому напрямку вже завершується. Буквально сьогодні, завтра повністю пакет документів буде оформлений у екології, і ми отримуємо дозвіл на розміщення твердих побутових відходів на нашому сміттєзвалищі на дві тисячі дванадцятий рік.
Надалі планують встановити паркан, розчистити дорогу та до кінця привести до ладу все навкруги. Словом, роботи ще багато. Та тепер вже справа і за самими мешканцями Новгорода Сіверського. Люди також мають ставитися до порядку в місті свідомо.
У мене до вас прохання. Значить, всі ці відходи, всі ці, все це сміття, яке ви будете привозити на сміттєзвалище, будь ласка, привозьте, але ж ви гружаєте, вивалюєте його не там, де вам захочеться, а там, де покаже або укаже працівник цього нашого сміттєзвалища. Він за це несе відповідальність, він все це буде контролювати, він все це буде фіксувати і записувати.
Поки що платити за користування сміттєзвалищем нічого не потрібно. Але, за словами Сергія Вікторовича, на порушників, які викидатимуть своє сміття поза вказаними місцями та не дотримуватимуться вказівок людини, яка відповідає за порядок на сміттєзвалищі, очікуватимуть чималенькі штрафи.